Всім привіт, дорогі друзі, на связі я TimLegoCraft. І ви, напевно, дивились моє відео про всі ці аварії, всі ці, які я зняв. Але на цей раз ми будемо трошки по-іншому. На цей раз ми будемо їхати з двома людьми. Це буде траса, на якому трошки небезпечно буде їм, бо сьогодні буде не так уж просто. Бо в тій стороні нас будуть переслідувати автомобіль. Це дуже дивно. Ми сідаємо в машинку і починаємо їхати. І треба подивитися. Так, ну давай отсюда уїдемо трошки. Так, то тут машина несеться, це вже один мінус того, що можемо трошки попадати в аварію. Раз у нас така машинка. Це просто дві людини подумали собі тут проїхатися просто по цій трасі, але я не думаю, що це їх так розслабить. І можемо подивитися так. А, щось несе чи не несе. Так, поліцейська машина, можна й обігнати. Фух, ледь не занесло в полі. Так, тут якийсь автобус. І щоб ви знали, то це буде дивно. Від цього моменту я вам скажу дещо головне. Від я не розумію. А, що, що, що? Мене несе! А! Перша аварія за це відео. Що вона заагрилась? Я не розумію, що робить. Остав. Ми, в принципі, можемо втекти просто та від. Це було неожиданно. Я просто їхав так, перестаювався по нашій лінії, ну як по нашій лінії. І я хотів просто відтікти. А вона так внезапно появилась. Надо соблюдать правила дорожнього руху. Хоча яке соблюдать? Я и так хорошо їду. Так хорошо, так все по полоске. Перестраююся. Ще досі пом'яв. Ай, що робить? Інтересно, машина далі буде їхати? Напевно, прийдеться її починити, чи що? Ще ні. Ні, то все ж таки, напевно, не зможе ще робити. Ну да, до цього давай тогда трошки опять заносить. Ой, опять заносить. Це мене трошки дратує, якщо чесно, то що не можна так спокійно. Угу. Що робить там оце? Ну, о чому сказати? Типічний день. Просто є люди виїхали робити. Все хорошо. Я не знаю, як машина моя, наша машина після цього їде. Це дуже дивно.
А це може скоро і починив, якщо ми не попадемо в аварію. Кстати, якщо що, тут десь блукає. Ай! Опять що ли? Ай. Що робить? Що тільки що случилось? Це що? Ух ти, нічого собі, як машину пом'яло. А пасажири даже ту тіло даже пом'яло. Ну, давай тоді вийдемо і подивимося, що з іншими там. Я бачив, як там інші я побачив. Угу. То подивимося. Так. Ну да. Він ще й перевернувся. Це нічого вообще. Кажеться, тут вже ніхто не виживе. Це вже і так видно. А тепер що це таке? Пріора на Ладі Весті так сидить. Ну, я не знаю, як це могло произойти, якщо і тим більше, як вона так могла прийти. Ну ладно, подивимося тоді по-іншому. Угу. Давай, давай. Пройдемо трошки. Ось так. І давай нажмемо. Сідаю в машину. Ой, ще ця заділ. О, ну ладно, їдемо дальше. Що? Ну ладно. Значит, все хорошо, машина хороша. І трошки заносить, наверное. Наверно, щось. Якщо що, я вам розкажу один примір. Як я скажу, як Бобіку в першій частині, я не буду, в мене буде така фішка, що на самом деле я не люблю Бобіка. Але це. А що з моїм половиною справа позаді? Що це происходит? Що робити з нею? Ну, напевно, вже прийдеться чинити. Ну так, давай остановимося і починимо. Так, чинимо. Швиденько починили, і я тільки що заспавнився на якомусь місці, там, де не знаю де. Люди дуже швидко поїхали, і дуже дивно, що. Я не знаю, як це появився десь. І там люди, напевно, кудись заїхали, і щось сталося. І да, Начати все це дуже дивно, що ці автомобілі наче так їдуть. Можна подумати, що. Ладно, давай подивимося. Ти це не відволікайте, що я говорю, просто железну дорогу та нікого не їде, наче. Давай. Нічого, давай далі будемо їхати. Наче нічого нема. Так. Треба швидше поїхати, бо дуже вже думаю, що скоро щось станеться і може я попаду в аварію. Але це шанс маленький, раз тут не їдуть автомобілі. Тут точно не йдуть автомобілі. Я хочу побачити, чи виживемо ми сьогодні до 100 км в час. Можна трошки піднабрати. Ні, по цій дорогі це не очень безопасно. Ну що, і... А, я майже до сотки набрався. Я майже... Сотка! Сотка! До 200 це не ця машина точно, точно не повезе за 200. Може 100 тільки. Ну, якщо повез 100, значить може тільки 100. На якійсь другій машині може поїхати. Напевно, тут тільки єдина машина, яка може поїхати на 200. І це дуже дивно, ці водителі. Ну як водителі? Це я все це витворяю случайно. Їду не по правилам і треба трошки, трошки хорошо поїхати. Ладно, давай ще швидше, швидше, швидше. І так. Ось тут, от, наче все хорошо. Так, ось тут, от давай. Угу. Так. Може було б трошки змінити і подивимося так. Так, давай. Ага. Я ну так все-таки не зручно. Ну, давай подивимося трошки. Чи так зручно. Ні, все-таки ось. Трошки переплутав управління. І їдемо далі. Угу. Так, їдемо, все хорошо. Все, давай дальше. Так, і. Угу. Швидше надо ще, надо швидше їхати. Бо хоча я же зараз мене скоро буде. Я не думаю. Я не думаю, що ми ще сьогодні доведемо до сотки. А про 200 я навіть не говорю. Угу.
55. Угу. Так, ну трошки ми зменшуємо скорость, я трошки не понабираю. Давай наберу трошки скорості, хоча не получается цю машину. Давай швидше. Давай, давай. О, мені кажеться, дойду до сотки. Ні, ні. Що тут таке? Я дійшов до сотки, але не до 200, але ще не говорив, що дойду до 200. Коротше, о, дорога. О, зараз ми повеселимося. Все. Ну, от, я не думаю, що це буде весело для мене. Бо поки що ми можемо попасти в аварію. Це не очень мені хочеться. Так, давай обгоняємо. Так, ці. Та там дуже багато машин. Мені треба все-таки поїхати по встречке і трошки. Так, давай Жигуль ми обганяємо. Ай, ай. Заніс мене. Це вони мене мають попускати. Я ж нічого такого не робив там. А! Я поламався. Та ти що задівай? Фу. Що це тільки що було? Моя машина майже не була. Це якийсь кусок заліза за просто торчить. Так, ладно, давай подивимося ці повреждення, бо це реально було. Так, ну тут, я думаю, що ось тут от, так все було. О, дивно. Тим більше я нічого не робив. Ну, як сказати нічого. Так. Так. Ой, ти що ще робиш? А дайте угадаю. Далі буде так качати. Угу. Так, так, давай подивимося. Вже так щось хтось ще їде. Так, ну-ка. Там їде поліція, напевно, вона точно заїде цю. Так, і бам! Ось це так. Ця ще їде і бам! Класно. Це не очень надіжна пробка, якщо що. То давай зайдемо на машину і її поглянемо. Ну, моя машина, напевно, найбільше повреждень повзяла. Того, що я сам це зробив. І чесно я все скажу. Мені кажеться, що буханка ця, от тобто Бобік, то він не очень надіжний, щоб так робити. Тому треба швиденько подумати. Може, треба Бобіка, напевно, остановити, і я скажу своє. Я не люблю Бобіка. Реально, бо він на дорозі виставляє такі происшествия, що навіть я не знаю. Ну його, слава Богу, зараз нема. І можемо спокійно їхати.
Ага, так. Тут реально так класно. Интересно, що в тій стороні? Не будемо цікавитись. І давай далі. Угу. Я точно покажу в іншій серії. І подивимося, що там таке так. Ай. Фух, ледь, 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 чуть не вдарив. Угу. Так. Угу. Угу. Все получилось. Так, давай сейчас перезагрузим. Що у нас тут? І давай трошечки поїхати. Можемо переїхати. А ти де там мій дом? А от там мій дом. І переїздимо і подивимося. Угу. Так. От сюди от. Угу. Так. Угу. Вот так вот. Так от буде лучше. 1 кілометр. 1 кілометр це так багато, якщо чесно. Це так багато. Друзі, я не знаю, що робити в такій ситуації. Раз так. Я думаю, що вже попрощатися раз в такі моменти і подумати, як так може бути. Ну, давай подивимося. Я подивлюсь все обов'язково. Ну, подивимося, напевно, все буде отлично. Друзі, з вами я прощаюсь з вами.